Всім привіт, шановні! Мене звати Віталіком. І, вочевидь, мені з цим жити до кінця моїх днів. Але це далеко не найгірша інформація, яку ви отримаєте під час перегляду цього відео, тому що воно про так звану шароварщину та все, що з цим пов'язано. І якщо поруч з вами є діти, я б е, порекомендував прибрати їх від моніторів комп'ютера або екрану смартфона. Давайте розпочнемо здалеку. Що то таке у загальному розумінні та шароварщина? Ну, вона являє собою стереотипне уявлення про українців, які майже обов'язково мають бути неосвіченими селюками. І звісно, що я не маю нічого проти людей, які живуть у селах. Вони такі ж самі українці, як і ті, що живуть у великих містах. А частенько ще й більш освічені у питаннях особливостей та тонкощів автентичної української культури. Ці, знову ж таки, селюки майже обов'язково мають носити шаровари та вишиванки та вирощувати калину у вишневому садочку. Чуєш? Це так, е, як це стара, стара херня, там, де ось він Єжі, а ось Петруччо. Вони абсолютно однакові, немає жодної різниці. Навіть рідна мати не могла розпізнати їх, хоча й намагалася. Але одного разу вона змогла розпізнати Єжи. А Петруччо? Петруччо не змогла. От тобі й раз. Така сама ху з вишнями та калиною. Люди у шароварах майже обов'язково мають пити горілку страшними дозами, звісно, закусюючи її салом та варениками зі сметаною. Бути хитрими, заздрісними, нещирими, необразованими, не такими, як у нас в Курській губернії. До речі, є цікаве питання, а що там з їб***ом у тієї Курської губернії? Або, як тепер вірніше її називати, ку ен ер. Я не дарма згадав Курську губернію, тому що в шедевральній п'єсі Миколи Куліша «Мина Мазайло» є саме такий шовіністичний персонаж на ім'я Тьотя Мотя, який е, вчить Мину Мазайла, як правильно бути кацапорилим. Цитую. Е, «Я так і знала, я так і знала, що тут діло нечисте. Так он вони хто, ваші українці. Тепер я розумію, що таке українська мова. Розумію, австріяцька видумка, так? Австрійський генштаб, не інакше. Якщо ви чомусь не читали цього шедевра, який не втратить актуальності ніколи, то, мабуть, саме час. В ньому йдеться про українську сім'ю, одні члени якої схиляються до русифікації прізвища Мазайло на Мазєнін, майже Єсенін. Ну, мовляв, це допоможе в кар'єрному просуванні на заводі. А інші головні герої Мокій та його дядько Тарас до поваги до рідної мови та всього українського. Дуже вам рекомендую.
І максимально символічним є те, що Микола Куліш був членом розстріляного відродження та був вбитий конченими мокшоголовими у страшному місці під назвою Сандармох третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, як і інші культурні діячі України, які, на жаль, заплатили своїми життями за те, що були справжніми нешароварними українцями. Я нагадаю вам імена найвідоміших з них: Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Лесь Курбас, Микола Зеров, Євген Плужник, Михайло Драй-Хмара, Антін Крушельницький, Микола Куліш. Не забувайте, хто їх вбив та за що. Тобто до певного часу мовно вважалося, що все кацапське то класно, глибоко, інтелектуально, а українське все то таке горілка та сало. Простий приклад – фільм тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року «В степах України». Головні герої – двоє голів колгоспу з прізвищами, ну, звісно, з якими ще? Галушка і Часник. Ну, я просто speechless. І хоч ці двоє панів цілком собі при владі, на серйозних посадах, але демонструють нам їх як типових, недолугих, осоружних малоросів, які зайняті виключно сварками, плітками та бійками одне з одним. Ну і уявіть, коли ви бачите таких типів, які ще й керують кимось, вам же не схочеться вважати себе українцем. І от, будь ласка, совкова влада репрезентувала українців виключно за допомогою таких стереотипів, для того, щоб закарбувати у головах людей, що якщо ти українець, то ти неосвічене, заздрісне, сільське бидло. Давайте перейдемо ближче до сучасності. Я вже згадував Поплавського в одному з наших відео про непрацюючий, як без дітей в бункері, інститут репутації в українській музиці. Посилання буде десь тут або тут. Так ось, за час, поки ми виклали те відео та записуємо це, все ж стались деякі позитивні зрушення. А саме, вспливли деякі огидні деталі роботи Поплавського на своїй посаді, може навіть кенсельнуть Кан'є Уеста за його відверто нацистську ху та витівку вже з екс-дружиною. Чуєш, може то наш відос такий поштовх влупив? А я б цього не виключав, не виключав аж ніяк. Так ось поїхали. Назви його пісень. Я процитую. Варенички мої, сало, український борщ, банька. А я нормальний чоловік. О, студентський бал. Прохідний, я сподіваюсь.
О, е, хто ризикує, той шампанське п'є. Ну і, звісно, блюз еротичних думок. Ще хоч і не є шароварщиною, але є <laughs> максимально огидним, на мій погляд. Ще приклад з мого дитинства. Мюзикл «Вечори на хуторі близ Диканьки». І що ми там маємо, звісно? А, горілка! Це горілка! Геогерієлка! Геогорілка! Шаровари, вся п'яні, вибачте, хахли, сука, ненавиджу це слово. Кіркоров, зрадниці Манкурчі в асортименті, е, міс Птахофабрика двадцять двадцять три Кароліна Куйок, е, стара дементивна почвара на прізвище Повалій. Повалій, скоріш за все. Якщо я не помиляюсь, українською там була лише одна пісня не про горілку та іншу ху. Це Олег Скрипка співав «Хто тебе бісову вигадав, моя велика, як море любов». Дуже класна пісня, драйвова, весела. Всім вам її рекомендую. Посилання ви знайдете під відео. Тобто ми самі тягли кацапорилих в Україну і сміялись над собою ж, які ми недолугі. А у них, ну, у них же і кіно класне, і Коля Басков, і улицы разбитых фонарей, і не родись красивой, а Толстоєвський, ой. Тільки уявіть, наскільки вкорінилася в мізках наших родичів ця мантра про периферію та меншовартість. З чотирнадцятого року все стало виправлятись, бо анексія, то може той братський народ, ні? Та може й ні. Тіні забутих предків? Ні. Дев'ята рота. Олесь Гончар, та про що він там напише? От е, Тургенєв, Пшукін, Лермонтов, який в сраку Симоненка. А потім, на жаль, сталося повномасштабне вторгнення. Страшні перші тижні. Весь світ побачив несамовитий та героїчний спротив українських військових, честь їм та слава, об'єднані зусилля усієї свідомої частини українського народу. Всі побачили, як горить мокшанська техніка разом з різномасною п***тою всередині неї, як виродки тікають з Київської області, наробивши страшних звірств, але, як казав класик, потому, що получили пізди. І саме тут, враховуючи маячню про два-три тижні та дрони, збиті капцями чи банкою з огірками, повилазили артисти зі своїм нереально дебільним контентом. Хто тримає цей район? Це ж, б***ь, Ісаак Ньютон. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет, а, яка ти козачка, який ти козак. І це всі дороги ведуть до Риму, а коричневий слід він веде завжди до рекрутів Потапа та його молодої команди. Ну і що, шановні, давайте подивимось текст «Яка ти козачка, який ти козак». О, злетіла Аврора.
То хоч не крейсер, ні? Злетіла Аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла. І вже на сході горять небеса. Хай тепер вороги в морі сушать весла. Тут такий наголос, ну, вибачте. О, яка ти козачка, який ти козак. Я дика хижачка, ти дикий хижак. Я до тебе біжав, ти до мене біжав. Так яка ти козачка, який ти козак? Ідемо вперед і ніколи назад. Чесно, я вже е, задовбався розкопувати ці перлини е, серед представників лейбла «Мозги Entertainment». Чесно, звільніть мене від цього. До речі, Машу Кондратенко, яка віртуозно співала про Ваньку-Встаньку, за рік до цього можна цілком собі було почути західно-монгольською мовою. Зацитую. Ух, девочка влюбленная, на-на-на-на-на-на, не понимает, ей не до тебя. Пьяная малая, но не от вина. На-на-на-на-на-на, ночи без сна. А тепер ми могли побачити цю виконавицю у національному відборі на Євробачення з чимось, що навіть віддалено нагадує музику. Але якщо б вона почала свої творчі потуги саме з цією композицією, скоріш за все, на неї усім було б до сраки. Але Ваньки-встаньки було замало, і у неї є ще одна перлинка з наступним текстом. Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому, рано вранці, а поки раз, два, три. Ведмеді, балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах встаньки ла-ла-ла-ла-ла-ла. І чим це принципово відрізняється в музичному сенсі від «П'яна малая», я, звісно що, хезе. І можна заперечити, що людина усвідомила свої помилки, українізувалася, змінилася врешті-решт. Що в цьому поганого? Та нічого, навпаки, це класно і правильно. Але тут зовсім інший випадок. Змінилася не людина, а, так би мовити, тренди. І цілком можна цим скористатись. Чому би і ні? Андрій Хливнюк, який заспівав «Ой у лузі червона калина», не робив це для заробітку. Я впевнений у цьому на сто відсотків. Його ще й поранило на початку повномасштабної війни. А ось паразитуючих на цьому з'явилося ой-ой-ой скільки. І я зараз не про Pink Floyd, якщо що. Хоч там колись і грав на бас-гітарі е, прихильник руского міра, який цілком симпатизує нашому ворогу. Його ім'я Роджер Уотерс.
Не забувайте, шановні, наш спільний ворог сильний, цинічний, підступний та безжальний. Він прийшов для того, щоб винищити нас усіх через те, що ми українці. У ці надважкі часи допомагайте одне одному, а найбільше Збройним силам України, бо лише вони є гарантом нашої перемоги у цій війні. Разом переможемо. Слава Україні! Тож спробуємо підсумувати те, що нам нав'язували десятками років, переконуючи нас же в нашій неповноцінності та недолугості, спочатку за часів Совка, а потім вже і за часів незалежності. Одні викорінювали нерідко ціною своєї свободи, а іноді й життя, а інші були цілком не проти зробити на цьому бабла та популярності, граючи на не до кінця знищеній меншовартості нас самих. Не майте жодних справ з шароварщиною, любіть українське щире, справжнє. Прочитайте чудову повість Івана Нечуя-Левицького «Хмари», головний герой якої, Павло Антонович Радюк, є чудовим прикладом нешароварної, справжньої любові до нашої культури та автентичності. Передивіться «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, який також зазнав репресій за любов до України. Ну і щоб сильно не сумувати, переслухайте чудову пісню «Водограй» Володимира Івасюка. Любіть та поважайте справжню, щиру українську творчість, чи то музика, чи живопис, або поезія, чи кінематограф. Ну і звісно, що шароварщину. До нових зустрічей!